Українське весілля – це велика кількість традицій, і всі вони цікаві та різноманітні. Більшість з них, які притаманні сучасним весіллям, дуже відрізняються від тих, які були у давнину.
Что касается украинских традиций, то они разделились на традиции восточной части Украины, центральной и западной. Что касается венчания, оно стало популярно не только среди молодожен, но и среди супругов, которые испытали свою любовь временем.
Для нареченої найважливішим є вибір сукні. Ціни на сукні стартують від 400 гривень, а для остаточної ціни залишається тільки фантазія. У середньому придбати весільне вбрання ви зможете за 2,5 тисячі гривень, а ще плюс туфлі, ціна яких приблизно 400 гривень, і жіночі принади – зачіска, макіяж та манікюр. Все це коштуватиме вам 3300 гривень. Зібрати нареченого вийде дешевше – 2,5 тисячі гривень. Не забудьте про обручки. Їх ціна починається від 200 гривень.
С прошлого года у нас, например, больше пользуется авторитетом в сиреневом цвете. Заказывают платья в бело-черных цветах. У нас была невеста в очень красивом таком розовом цвете. К сожалению, у нас все же <laughs> пользуется больше спросом. Это фасоны ампир в греческом стиле.
Весільна атрибутика, до якої входять букет нареченої, квіти для гостей, бокали та обручки на машину, обійдуться вам у 700 гривень. А якщо ви захочете зафіксувати об'єктивами ваше свято, то потрібно буде викласти за відеосйомку не менше 2000 гривень, а фотограф зменшить ваш весільний бюджет ще мінімум на 1200 гривень. Реєстрація шлюбу у міському ЗАГСі коштуватиме 350 гривень. І про ресторан треба не забути. У середньому за одного гостя ви заплатите приблизно 250 гривень. Тож скільки витрачати грошей, яким буде ваше весілля, скільки буде гостей, чи може просто зекономити, розписавшись, вирішувати вам.